Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show.
Привіт, серденько!
Сьогодні мама буде я. Хочу.
Ми сьогодні з дідусем робимо драбину. Ви бачите, яка драбина висока дідусь робить?
Ми будемо ходити так чоп-чоп.
А Камілунічка що робить дідусю? Допомагає. Ой, обережно, сонечко, складай ці гвозді.
А у мене много.
Багато гвоздей, да? Гвозді. Ну, обережно, ручки не понівеч. Ще що тут у тебе багато різних речей. Отаке. І отаке, я не знаю, як воно все називається. І гвозді.
Это где-то вот так и есть.
Дідя ріже всім. І така, виходить, драбина. А наша красуня.
А это вот так, можно вот так.
А наша красуня все-все допомагає дідусю.
Это я буду вот так вот.
Да?
Да.
То ти розумничка?
Да. Вот такие вот.
Це гвозді?
Да.
Ти любиш працювати, да?
Да.
Допомагати всім, да?
Да.
Ну, добре, синочко. Кажи всім пока.
Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока.
Пока-пока.